Ось і більш розширене відео. Вітаю всіх з новим навчальним роком, хто буде навчатися. Також хотів би більш детальніше показати, розповісти, що в мене є в наявності. Звісно, комп'ютери і ноутбуки можна на замовлення замовляти. Ну, також в мене більшість запчастин беушних, тому хто хоче з нового, то його в мене, звісно, в наявності нема, це треба окремо замовляти. Але все ж хотів показати, що є, від якого бюджету. Ось, наприклад, є міні-комп'ютер. Це виходить найбюджетніший комп'ютер. Він маленький. Ну, як в нього, це по суті ноутбук, тільки без екрана, без цього, без клавіатури, без мишки, без всього такого. Ну, про нього в мене є багато відео на каналі. Тут процесор AMD Ryzen 4700U, 8 ядер, 8 потоків, вбудована графіка Vega. Непогано вона тягне, набагато краще, звісно, ніж інтеловська графіка. Я ж кажу, про нього в мене є на каналі чимало відео, навіть з розбиранням його. Це найбюджетніший виходить комп'ютер. Але які в нього, ну, плюси, звісно, це мобільність його, мінуси це, що із апгрейду тут можна лише апгрейдити оперативку і SSD, більше нічого поміняти не вийде. Так що такі справи. Так, батарея сідає, але думаю, нам вистачить. Так, це відкладаємо в бік поки, ось десь тут. Наступне, що у нас йде? Наступне у нас йде, звісно, де я їх поклав? А ось воно. Наступне, звісно, йде am4 сокет. Це, напевно, як в свій час 775 був, є і буде дуже довго актуальний, бо досить дешево він коштує. Тому ось він такий є у нас. B450 материнки я беру, не бачу сенсу в 550-х там. Як на мене, то те, що туди підсунули, воно не вартує тих коштів, що вони хочуть за ті материнки. Більш детально, кого цікавить, питайте. Можливо, колись запишу відео, чому так. Також є до цього сокета різні процесори. Дуже багато різних. Ну, не дуже, але багато. Від дешевших підемо. Це декілька процесорів є. Ага, фокус, напевно, не зловить. Буду так казати. Ryzen 3 1200. Це перші Ryzen, 4 ядра, 4 потоки. Найдешевші вже, можливо, я повторююся. Це якби якщо геть маленький бюджет, але хочеться комп'ютер зібрати так, щоб він був потім на апгрейд, можна було апгрейдити його, то це доволі таки непогано для початку. 4 ядра, 4 потоки. Також є Ryzen 5 1400, 4 ядра, 8 потоків вже.
Далі є Ryzen 5 1600X. Це вже 6 на 12 ядер. Ну і більш новіше покоління 5500. Ryzen 5 5500 і одненький 5600. Я недавно замовив, бо нещодавно збирав комп'ютер замовнику для Stalker 2, туди один з моїх, точніше один, який був 5600, туди поїхав. Далі, що у нас по оперативці? Ну, по оперативці тут бюджет на ню невеликий виділяється, тому що вона недорога. 2 по 8 або 2 по 16. Є, звісно, з меншими таймінгами, з більшими, але воно, ну, впливає, звісно, на свої параметри. Це теж треба окремо розповідати, але не так критично, як інші комплектуючі. Так, що у нас тут ще є далі? Ну, охолодження різне є. Ось таке AMD-шне є. Ось воно різних. Тут навіть сердечник мідний всередині. Ну, там термопаста, я буває ним частенько тестую системи або просто запускаю з ним. Тому набридло знімати постійно термопасту, то я так закрив кульочком. Також є більш сильніші вентилятори. Такий на 4 теплові трубки, 120 мм вентилятор. Такий також є можливість, кому вже, ну це вже я б збирав білу збірку, ну люблять, буває білу збірку замовляти. Це б я вже збирав лише коли є бюджет такий непоганий. Також є он там, ось, де тут на відео, ось це білий вентилятор новий. Ну, їх 3 чи 4 штуки, здається, 4 є. Корпуса лише нема білого, але це при замовленні комп'ютера білого, це вже корпус, це вже не така й проблема. Так як все інше є. Також ось вентилятори, більшість вентиляторів таких, якісні, хороші, тихі. Я їх ставлю, тому що не бачу сенсу ставити лайно по 100 гривень, вентилятори якісь там чи по 200, які на початку, можливо, і будуть тихі, а з часом стануть шматком лайна в комп'ютері у вас. <clears throat> Що там у нас ще далі є? Ну, SSD-шки, звісно. SSD я все-таки люблю M2. Ой, тьфу, які в біса M2. 2,5 дюймові я люблю. Ось в мене один такий в мене є в наявності, один точно такий же, ось від нього коробка в мене в системі стоїть.
Чому я не люблю M2 SSD? Це, напевно, теж довго розповідати, можливо, треба і тести якісь робити, але скажу коротко. За їхні плюси це, звісно, компактність, не потрібно дроти ніякі додаткові. Мінуси їхні — це нагрів, звісно. Дуже великий нагрів, особливо в старих моделях хороших, якісних Samsung. В Samsung, де було MLC, та і в Evo, там де TLC теж, ну це вже я так в технічну складову заходжу. Старіші є SSD M2, D2 прорізі <clears throat> сатовські, вони менш гріються, бо в них менші швидкості. Про швидкості це теж треба окремо, напевно, розповідати, бо це так швидко і я і не розповім. Ну, звісно, радіатори на них, тому що вони гарячі. Ну і в мене їх, як бачите, мало, тільки одненький, майже новий Samsung і другий теж Samsung, хоча це не мій, це і не в продажу. Це просто тут, напевно, на відео не видно, це Samsung 970 Pro. Один з найкращих SSD, який був на M2, але він теж гарячий. Зараз вже, на жаль, його не випускають. Лише беушним можна знайти. Так, що вам ще показати? По системам, по відеокартам, напевно, в кінці буде. Ну, також є вже з більшим бюджетом, хоча це і китайська, але ніби як працює, я не один раз тестував вже не один процесор. Це am5 сокет, звісно. Це вже на, ну, як я вже кажу, з більшим бюджетом комп'ютери. Вони більш сучасніші, в них є більший, ну як більше, в них є цей апгрейдний потенціал. Хоча і в am4 є, там процесорів чимало для заміни. Але все ж таки на той процесор, на той сокет вже не випускають майже процесорів. Там деякі якийсь новий випустили з 3D кешем, але то таке. Навряд чи він до нас дійде, як завжди. А am5 це, будь ласка. am5 сокет, 650 чипсет. Можливо, звісно, іншу материнку придбати, але материнки доволі коштовніші. Процесори, звісно, що тут 8400F. Теж про нього не буду розповідати, бо це можна розповідати. Відео вийде дуже довге. DDR5. Ну і сама материнка. Тут уже є куди апгрейдитись з часом. Процесор міняти, оперативку, якщо треба. І так далі.
Так, am5 відкладаємо. Чому я не збираю і не рекомендую збирати на Intel? Це теж довге і нудне, можливо, питання, але коротко скажу, що я до якого це, не буду згадувати до якого року, бо, напевно, не згадаю. Я полюбляв Intel. Ось у мене дві материнки, як мінімум, в майнінг фермі були. Ну, вони і зараз є, вони працюють. Одна ось там стоїть інколи. Я з цього комп'ютера запускаю стріми там, де онлайн-консультації і допомога, так би мовити, в онлайн режимі. Ну, тобто можете коментарі залишати в чаті, я там з часом заходжу, читаю, відповідаю. Це, звісно, старий Intel, є новіший, але новіший Intel він коштує немало, а самий новий взагалі космічні кошти коштує. А продуктивності в нього і... Ну, продуктивність, ціна в нього геть погана. Не можуть Intel щось там опанувати кращий техпроцес, ніж 10 нанометрів, тому я не знаю, що вони там собі думають, але, на жаль, або на комусь на радість, Intel поки не актуальний, як на мене. Далі що є? Далі є відеокарти. Це наразі в мене одна з найбюджетніших, хоча я не пам'ятаю, чи вона найбюджетніша, це RX 580 на 8 ГБ. На вигляд не була в майнінгу, бо не засмалена, не зажарена. Звісно, я її обслуговував давненько, ну вона давненько лежить, я її використовую інколи, якщо треба якусь систему запустити. Бо це в мене була найслабіша, найменша відеокарта. Також є ось така, приблизно, я не пам'ятаю, плюс-мінус, напевно, в одну ціну. Це Nvidia, звісно, в Nvidia свої плюшки, але тут менше відеопам'яті. Далі є ще отака, вона у мене дуже часто стояла. І навіть кілька днів назад ще в моєму комп'ютері була. Але я поки ще не вирішив, продавати її чи ні. Це одна з найкращих моделей, яка була в свій час, 1070. Ну, чому ви запитаєте, чому 10 серія тисячна? Тому що вона адекватно коштує в порівнянні з новими відеокартами, в яких бюджет по 12-14 тисяч тільки на одну карту. За такі кошти можна цілий комп'ютер зібрати. Так, з беушного. Але це буде цілий комп'ютер. Так, він буде не такий потужний, але все ж таки. Але все ж таки це цілий комп'ютер. Так, що у мене тут ще є лишилось? Ще дві карти лишилось. Така ось є карта, придбав. Що тут, пилючка? Ні, не пилючка. Ага, не влазить, треба цю піддвинути.
О, ні, все рівно не влазить. Так, треба прибрати місце. То в мене не вистачає вже столу для цих коробок. Хоча і полюбляю залізо в коробках, коли воно. Ось так видно. 3060 Ti. Теж гарна карта. Непогано. Майже одне з найкращих охолоджень. Є, звісно, трішки краще. Але їх знайти набагато важче. Цих карт побільше. Це я придбав після того, як зібрав комп'ютер на Stalker 2, бо до того комп'ютера я відеокарту шукав, ну, найдовше, напевно. Більшість комплектуючих в мене вже було, а відеокарти не було, тому я мало не неділю шукав, писав монітори, ну, це тиждень я чекав. Потім чекав, поки її вишлють, поки вона дійде, поки я приїду на пошту, перевірю. Коротше, десь там є, можливо, на каналі про це інформація, але це вже я відволікаюся. Ну і найпотужніша відеокарта, яка зараз у мене в комп'ютері стоїть, це ось така 3080 msi. Теж, не знаю, 3000 лінійка, як на мене, наразі доволі актуальна і коштує адекватні гроші в порівнянні з 4000 і 5000 серією. Ну, 4000 вже взагалі з виробництва знімають, 5000 тільки лишають, так що там взагалі не знаю, що до чого буде. Так що такі справи. А, ще блоки живлення. Ну, блоків живлення в мене небагато лишилося. Ось такий один в мене в моєму комп'ютері точно такий же стоїть. На мою думку, це один з найкращих блоків, який я бачив за весь свій досвід в комп'ютерах. Ну і для бюджетних збірок отакий блок. Дешевше і гірше ставити я не хочу, не буду <laughs> і не маю можливості. Ні, можливість я маю, але не маю бажання. Тому що блок живлення це можна сказати, основа в комп'ютері. Що ще хотів показати? Це все показав. А, ну все, по суті, про блоки живлення є. Про корпуси окремо відео є на каналі попереднє. Тому якось так. Кого що зацікавило, пишіть. Збирання з того, що є. Збирання нового, підбір моніторів, ноутбуків, також їх обслуговування можливе. Також можливий апгрейд вашого добра, так би мовити, якщо це актуально. Ну, це вже треба дивитися по конкретним випадкам. Тому всім дякую ще раз за увагу. Всіх з навчальним роком ще раз з новим. І запитуйте, пишіть, якщо когось щось цікавить. Будемо розбиратись разом.